Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Запрошую вас сьогодні на заняття з розвитку мовлення. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх.
Добрий день.
Сьогодні я запрошую вас завітати на ферму та познайомитись з її мешканцями. А чи знаєте ви, хто саме мешкає на фермі? Так, на фермі живуть свійські тварини. А ось і вони. Назвіть, яких саме тварин ми зустріли на цій фермі. Пропоную сьогодні разом скласти розповідь про одну з тваринок, яку ви самостійно оберете, а допоможе нам цьому ось ця табличка. Складається вона з восьми квадратиків, в яких намальовані малюнки підказки. Під квадратиками є запитання. Я вам промовлю його, а дорослі допоможуть прочитати. Картинки переглядаємо зліва направо. Отже, перша картинка зі знаком питання. Хто це? Вам потрібно назвати назву тварини. Наступна картинка. Чим вкрите тіло та якого кольору? Третя картинка. Які має частини тіла тварина? Як розмовляє? Що їсть? Чим саме харчується тварина? Де живе? Як називають дитинчат? Та яку користь приносить людині? Послухайте, яку розповідь склала я. Це коза. Її тіло вкрите короткою шерстю білого кольору. У кози є голова, тулуб, чотири довгі лапи та маленький хвіст. На голові два вуха, два ока, два роги, ніс та рот.
Коза мекає, їсть зелену траву, живе в хліву. Її дитинчат називають козенятами. Людям дає молоко та м'ясо. Ось таку розповідь склала я. А вам пропоную переглянути картинки з зображеннями свійських тварин, обрати одну з них та скласти свою розповідь. А я чекатиму ваші відео та аудіозаписи. Я впевнена, що у вас все вийде. Гарного всім дня та успіхів в роботі! До нових зустрічей, малята! До побачення!